Вадим, підніми трошки гітару, монітор.
Напередодні Дня міста в Славутич вже вдруге завітав культурний десант. З чим сьогодні приїхали, чим будете дивувати?
Ми будемо, не знаю, наскільки дивувати, але ми привезли, скажімо, такий формат театралізовано-публіцистичного концерту на тему українського спротиву за всі часів січових стрільців, козаків і УПА. Ну, в основі лежить все ж таки історія спротиву УПА. Тому хлопці і вдягнені в костюми УПА. Ідея ця виникла у Миколи Сергія. Звернувся з такою ідеєю, чи можливо зробити формат концерту, такий як виставу, спрямований на патріотичне виховання, на мотивацію і бійців, і людей, які тільки збираються у війську, і які ще вагаються, скажімо, ось так.
Коли таким був створений культурний десант і взагалі його мета та ідея?
Дивіться, культурний десант – це об'єднання, неформальне об'єднання військовослужбовців, які в свій час до повномасштабного вторгнення займалися творчими професіями. Ну, скажімо, напрямки різні можуть бути. Це бути і співаки, і, як я, театральні режисери, хореографи, і лялькарі, і люди, які пов'язані з медіаструктурою, тобто і монтажери, і оператори, кінооператори. То така, скажімо, спільнота, яка об'єдналась з метою піднімати морально-психологічний стан нашого війська, наших бійців. Ну, я, наприклад, за фахом кажу, я був в різних підрозділах до цього. Останній мій підрозділ до того, як перевівся в культурний десант, це був батальйон «Дике поле», я був медиком на евакуації. От. А тут в мене з'явилася можливість займатися саме своєю справою і приносити користь саме тим, що я вже вмію. І непогано вмію, скажімо так. В мобільних групах є такі напрямки, як «Книга на фронт». І це, по-перше, привозять, волонтери передають книжки на фронт бійцям, тому що ми в культурному десанті для себе з'ясували, що книжки не читають тільки ті, в кого їх нема, тому їх привозимо. Але і розповідають хлопцям, чому це треба робити, як книга, вона Діє як інструмент для розвантаження мозку. І пісні, і як музика діє, і чому музика діє. І взагалі ідея така, що щоб поступово змінювалось відношення, скажімо, до війни, що війна – це робота, важка, страшна, але робота. І не можна її пускати так от у серце, щоб потім ну, наші сім'ї, наші близькі, вони не витягнуть цей тягар. Тому відпрацював, закрив і трішки переключився на свої спогади, на своє життя. І в такому, ну, це, скажімо, заходи по дійсно морально-психологічній допомогі бійцям. Оркестр 59, унікальний взагалі ваш, скажімо, славутичанин, це Михайло Сарана, я рахую, що він геній, і це унікальна взагалі людина, настільки вільний, настільки з такою музичною уявою розкритий, так, тобто це дуже потужно. У нас є в складі культурного, в складі оркестру є Назарій Яцьків, який працював головним диригентом Дніпровської опери, головним диригентом Франківської філармонії і Луганської філармонії. Тобто, ви уявляєте, але воював як звичайний стрілець і приїхав до оркестру, доєднався з-під Куп'янська. Ну, тобто це потужні музиканти, які унікальні, я рахую, унікальні музиканти. Ще, якщо сказати ще про цю виставу, подію, то в ній просто в непрямій формі розповідається просто про життя упівців, про, скажімо, високий рівень освіти і культури в багатьох із них, що це були не просто хлопці, це були реальні люди з високою освітою, які пішли на самозречення фактично, на служіння, чисте служіння. І серед них були і видатні музиканти, і художники фахові. І, тобто це ж такі люди, і змінюються часи, але той, скажімо, я скажу текстом із вистави, той добровольчий поклик в 2014 році, він зберігся з тих часів.